Вікусю, який твій найяскравіший спогад зимових свят?
Анастасія, ти не повіриш, це свято українського вертепу.
Це не перевершено.
Настуся, тобі дуже личить це вбрання. Пам'ятаю, у бабусі гостювала, там також бачила маленьких колядників.
Одяг то взагалі окрема тема для розмов.
І саме про українське народне вбрання, самобутні мотиви у сучасній моді далі у нашій рубриці «Модне дитинство».
Дивимося разом.
Традиційний український одяг здавна користується популярністю. Безперечно, національне вбрання відрізняється від пори року, відповідних свят, проте основні елементи залишаються. Наприклад, на Різдво готують традиційний одяг: білі та коричневі кожушки, свитки, яскраві великі хустки, а під них віночки для дівчат. Таке вбрання є стильним, ефектним та зручним. На весняні свята можна одягнути вишивані сукні, сорочки та шаровари для хлопчиків. Наразі дизайнери активно використовують етнічні елементи. Такий напрямок називають фолк-стиль. Він завжди прихильно сприймається на модних показах. Національне вбрання може підкреслити вишуканий смак і виявити патріотичні почуття. Наприклад, вишиванки пасують абсолютно усім – і дорослим, і малечі. Саме у вишиваних костюмах відображаються традиції, культура. Вишивкою оздоблюють комір, рукави, візерунки мають магічне значення і слугують оберегом. Навіть верхній одяг може бути прикрашений вишивкою чи аплікацією. Традиційні головні убори, такі як хустка, і зараз популярні серед україночок. Можна зустріти зачіску, оздоблену кольоровою стрічкою чи яскравим плетінням з вовни.
Серед основних характеристик також варто звернути увагу на поєднання образу з оригінальними аксесуарами. Так, комплект може доповнювати шкіряний пояс з металевими та дерев'яними вставками. Сумки з етнічними мотивами пасують навіть до повсякденного одягу. Це яскравий акцент. Також зараз актуальний одяг з елементами державної символіки. Тож маленькі українки та українці, батьки, давайте разом продовжувати традиції українського народу.